Не встигли ми з вами розібрати інтерв'ю Наталії Денисенко і поміркувати про те, що стало причиною її розлучення з Андрієм Федінчиком, як сьогодні сам Андрій дав інтерв'ю, в якому виклав свою версію подій. В моєму сьогоднішньому розборі ми поговоримо про це інтерв'ю, але я не маю жодної мети ставати на чиюсь сторону чи визначати, хто правий, хто винний. В світовому кінематографі є така відома голлівудська пара Елізабет Тейлор та Річард Бартон. Двічі вони були в шлюбі. Тобто вони один раз розлучились, потім одружились знову і через якийсь певний час вони розлучились. Так ось, в сімдесят третьому році вийшов фільм, який називається «Його розлучення, її розлучення», який побудований на фактах з реального життя подружніх перипетій пари Елізабет та Річарда. І коли ми дивимося одну частину фільму, наприклад, на, бачимо події його очима, ми співчуваємо йому і розуміємо його, і думаємо, Боже, яка ж вона там погана. Коли ми дивимося її частину фільму, ті ж самі події набувають абсолютно іншого значення чи абсолютно іншого емоційного окрасу. Тобто правда завжди десь посередині, але сьогодні давайте поговоримо про три такі різні психологічні організації. Хто тут третій? Це той самий коханець Наталії, Юрій Савранський, який і став причиною розлучення пари. З вами я, психолог Олена Шпундра, і перш ніж я продовжу, перевірте, будь ласка, чи підписані ви на мій канал. Якщо ви не підписані, але приходите сюди не вперше, вам тут цікаво, тож закріпіть свою цікавість підпискою. Не забувайте також ставити добрики цьому відео і пишіть свої коментарі, бо все це сприяє просуванню мого відео на Ютубі. Поїхали! Коли ви, мої любі підписники, особливо ті, хто знаходяться в моєму телеграм-каналі, написали мені, що ось сьогодні повинно вийти інтерв'ю Андрія Федінчика, ми з вами почали думати, по-перше, яким Андрій буде в цьому інтерв'ю, і головне, його мета, що він хоче цим сказати. Бо інтерв'ю, я ще раз підкреслю, відбулось дуже швидко. Мені особисто дуже не хотілося побачити, наприклад, версію Віктор Розовий два нуль, і де би ми почули дуже багато інтимного бруду. Інтимне – це те, що повинно залишатись <laughs> серед вузького кола людей і не виноситись на, взагалі на весь інтернет.
І не хотілося також спостерігати версію Олег Винник два нуль. Це людина, яка говорить дуже багато слів, але в кожному з них плутається, і головне, не може відповісти на жодне питання і на жодну думку не може довести до якогось логічного завершення. Навіть в Телеграмі я сьогодні проводила опитування, як ви думаєте, яким ми побачимо Андрія, в якому амплуа він буде. І от коли я сьогодні продивилася це інтерв'ю від початку до кінця, в мене склалось особисте враження, що прийшов він на це інтерв'ю не для того, щоб виправдовуватись, не для того, щоб лити бруд, трусити якісь такі дуже інтимні подробиці свого колишнього подружнього життя. Прийшов він на це інтерв'ю для того, щоб відновити справедливість. І зробив, представив свою версію подій доволі стримано і доволі достойно. Він не, він не заперечував своєї провини в тому, як почались його стосунки з Наталею. Тобто він повністю визнає те, що він був неправий, він зраджував своїй першій дружині. Він визнає свої помилки, бо в мережі є відео, де він там на підпитку влаштовує вуличну бійку. Тобто він не заперечує свої, ну такі, знаєте, притаманні кожній людині пороки. Не заперечує свої помилки і не намагається виглядати краще, ніж він був в той час, коли здійснював ті самі помилки. Але давайте зараз трошки пройдемось по тим, можна говорити, звісно, ми ніколи з вами, ніхто з нас не жив разом з Андрієм та Наталею, ніхто не був очевидцем подій, але давайте просто пробіжимось по тим фактам, які навів Андрій, і які дуже сильно нам прояснюють контекст, в якому проживала родина останні роки. Значить, ми з вами і до цього знали, що з початком повномасштабної війни Андрій спочатку був в Добробаті, в одному з Добробатів, але вже в квітні двадцять другого року він пішов в зе ес у, тобто Андрій пішов на війну. Тобто актор, публічна людина, така популярна людина докорінно змінила своє життя. І це відбулось за один двадцять другий рік. Далі в двадцять третьому році спочатку важко хворіє його батько, з яким Андрій дуже сильно близький. Батько спочатку в нього там онкологія останньої стадії, тобто родина якийсь час намагається його рятувати. Потім батько помирає, це відбувається в двадцять третьому році.
Мати Андрія, яка і до смерті батька також була в поганому стані, в неї там вже невідворотні вікові процеси почались. От та сама смерть батька діє на неї так, що вона втрачає абсолютну дієздатність. Тобто родина в короткий термін змушена вирішувати, тобто людина, яка, по-перше, воює, вона змушена вирішувати питання поховання своєї близької людини, вона змушена вирішувати питання, що робити з матір'ю, яка втрачає дієздатність. І це все, ну, дуже сильно впливає на психологічний і фізичний стан самої людини. Тобто Андрій, знаєте, от це таке, такий вислів, коли дуже, якщо би поокремо брати кожну з цих подій, можливо, його, її було переживати якось трохи простіше. Але коли всі ці три події поєднуються, а, і потім ще четверта подія, у самого Андрія серйозні проблеми зі здоров'ям, і він змушений лягти на тяжку операцію. Тобто чотири такі важкі випробування, вони відбуваються майже одночасно. Відповідно, <clears throat> про що це каже, який контекст? Чоловік знаходиться в дуже важкій ситуації. Він потребує і емоційної підтримки, він потребує психологічної підтримки, він, врешті-решт, потребує якогось просто людського розуміння. І на цьому тлі його дружина, колишня вже дружина, кілька днів тому страждає, театрально просто страждає в інтерв'ю про те, як вона не може донести покупки з супермаркета. І коли я зробила цю пародію, там дехто з моїх таких дуже чутливих глядачок написав, що він тригериться. Тригериться тим, як я знецінюю страждання дружин військових. Я не знецінюю страждання дружин військових, але коли з такої буденної звичайної речі, як закупівля продуктів, робиться така драма всього її життя, і при цьому її чоловік переживає абсолютно чотири такі реальні драми, і все, що він хоче від неї, це трошки розуміння, то ці питання взагалі, ці теми не поєднуються. І, до речі, я вам вже сказала в попередньому розборі, що Наталія за своїм психотипом істероїдний нарцис, і це така типова нарцисична риса. Нарцис не може взагалі прийняти той факт, що не він є центром чиєїсь уваги, що не він є взагалі центром Всесвіту. І от коли по об'єктивним обставинам Не Наталь, Наталя припинила бути центром Всесвіту Андрія, а навпаки він потребував від неї уваги, розуміння, підтримки і так, так далі. Це я те, що я вам вже сказала. Вона переключила все на себе. Тобто це я, ну це типово, до речі, їх дуже сильно об'єднує оця <laughs> така щирість, їх дуже сильно об'єднує з Марією Єфросиніною. Бо колись я теж стібалась над тим, як Марія Єфросиніна лиє сльози в своїх сторіс, як їй важко перетягувати оці чемодани на потяг Київ-Перемишль. Ніби не тисячі, сотні тисяч українських жінок не перетягують ті ж самі чемодани, тягнучи при цьому ще маленьких абсолютно дітей. І про це їм страждає Маша Єфросиніна, яка має ті ресурси, яких не має пересічна українська жінка. Да? Тобто, як тільки в родині, коли Наталя була центром уваги родини, вона сяяла взагалі ці, в цій родині, її все влаштовувало. Як тільки Андрій, по-перше, він не зміг підтримувати це сяяння, тому що він ну, докорінно змінив життя, пішовши на війну, а потім його особисті події в житті потребували її участі, її уваги, їй тут миттєво стало не цікаво, а їй стало цікаво замкнутися у цих своїх важких стражданнях. Тепер мені хочеться поговорити про різні чоловічі психотипи і про різні взагалі ем, психологічні організації. Зовні Андрій і оцей новий обранець Наталії Юрій Савранський, вони виглядають певним чином дуже схоже. Що я маю на увазі? В них така підкреслена маскулінність, підтягнуте спортивне тіло, якісь там татухи, тобто ця така щетина природня, от, ну, тобто все те, що є такими зовнішніми атрибутами маскулінності. Але при цьому ми бачимо абсолютно різні типи поведінки і проявів цієї самої маскулінності. Бо коли ми слухаємо Андрія, ми бачимо, як він переоцінює своє життя, як він відрефлексовує свої помилки. Ми бачимо, наскільки, ну, це ж потрібно до, достатньо сили і мужності, щоб визнавати свої помилки і ще робити з них якісь висновки на майбутнє. Тобто для мене оці такі ознаки говорять про те, що Андрій якраз є архетипом воїна, але тут важлива різниця не воїна в контексті героя, бо герою важливо оце вчинити подвиг, да? Тобто сяяти, отримати цю популярність і увагу через подвиг. А це такий е, взірець витривалої маскулінності, воїн-сторож. Це не герой, бо герой шукає сцену. Андрій Федінчик – це такий людина принципу. Він що, які ознаки видають в ньому цю саму людину принципів? Він може приймати обмеження, бо, наприклад, в, на службі він сказав, що йому поставили доволі суворі обмеження стосовно е, неведення соцмереж. Це для людини, яка звикла бути публічною, звикла використовувати соцмережі як частину свого життя. Е, Значить, йому ставили доволі чіткі межі навіть того, що не можна говорити в близькому колі, дуже чіткі межі стосовно цих відпусток і повернень на службу. Значить, людина здатна витримувати втрати, тобто навіть переживаючи втрату батька і зміну стану матері, Андрій не полишав службу і він міг виконувати свої бойові задачі. Він визнає, як вже зазначила, власні помилки. І подивіться, що в нього доволі міцні і теплі зв'язки з родиною, як він розповідає про свого батька, про те, які в них теплі були стосунки, з яким болем він каже про матір, як він розповідає з теплом і любов'ю про сестер, і розповідає от в цих всіх випробуваннях, тобто діти, Андрій і її сестри були поруч, вони утрьох проходили ці випробування, тобто здатність зберігати зв'язок такий теплий і підтримуючи зв'язок з родиною. Відсутність боротьби за ресурси після розлучення. Андрій залишив Наталії і там житло, ну він перераховує в інтерв'ю, я вже не буду на цьому зупинятись. Тобто він, по суті, пішов з її життя, єдина його умова, він знайшов собі, ну, можливість бачити з сином стільки, скільки він хоче, да? Тобто він знайшов житло поруч, і от йому важливо, щоб син був поруч з ним. Тобто це не показова мужність, це не показова маскулінність, це така витривала маскулінність, яка здатна проходити випробовування життям, яка мовчить до тих пір, поки не порушені правила гри. І в інтерв'ю Андрій каже, що вони домовлялись з Наталею про те, що не будуть давати інтерв'ю. Коли вони розлучались, вони про це домовились. І коли Андрій побачив, що Наталя порушила цю умову, тільки тоді він пішов на своє інтерв'ю, і, як я вам вже зазначала, пішов не, не поливати її брудом, не розповідати там про якісь свої страждання, а він пішов для, задля того, щоб відновити справедливість. Бо зараз він відчуває, що справедливість порушена.
Давайте інший чоловік, Юрій Савранський, наш троянський конь, який в'їхав, я не знаю, хто там в'їхав в чию родину, але я вам казала в минулому розборі, що у Наталії Денисенко архетип Артеміди мисливиця, тобто для неї чоловіки як трофей, вона колекціонує трофеї, і відповідно їй цікава оця гра, їй цікаве полювання, їй цікаві пастки, да, от саме тому одружені чоловіки для неї ідеальні об'єкти. Але давайте трошки про Юрія поговоримо. Якщо він вже вийшов з тіні, він заслужив свою хвилинку слави. Значить, він з Корсуня. І враховуючи те, що він багато є спільних фото з ними, Тарасом Цимбалюком, які також з Корсуня, і вони однолітки, я можу припустити, що Юрій і Тарас знайомі давно і, можливо, навіть є однокласниками. Значить, дружина, перша дружина Юрія, з якою він вже розлучився, за віком, скоріш за все, також його однокласниця. Навіть якщо вона не однокласниця, то навчались вони точно десь в одній школі, і їх шлюб, ну, це такий приклад оцього самого раннього шлюбу. Е, значить, ну, таке перше романтичне кохання, яке переросло в родину. Але не все так просто, не, не все так романтично, бо ця колишня дружина Юрія Савранського є донькою місцевого судді. Значить, зараз її батько, місцевий суддя, він у відставці, але враховуючи, що шлюб Юрія і Марлени, ну, він більше п'ятнадцяти років триває, тобто, відповідно, не весь цей час суддя був у відставці. Не тре-, мені не треба вам розповідати, що означає, <clears throat> ну, на місцевому рівні посада от такого судді. То, то це влада, це авторитет і це ресурси. І оскільки у судді, який вже зараз є у відставці, в мережі є його декларації, і моя одна дуже добра підписниця допомогла знайти ці самі декларації, то Марлена в деклараціях значиться як донька. І прізвище судді також Савранське. Тобто, схоже, все дуже схоже на те, що Юрій при одруженні взяв прізвище своєї дружини. В цьому, звісно, нічого кримінального немає, але я вам це розповідаю для того, щоб, ну, намалювати портрет такого Дуже продуманого чоловіка, який обрав собі не просто якусь дівчину, а він собі обрав дуже ресурсну наречену. І дивіться, от те, що він взяв прізвище своєї дружини, тобто, відповідно, свого впливового тестя, це говорить про те, що Юрій хотів таким чином ідентифікуватись з більш сильним родом. Да? Тобто він знайшов ресурс і певний час він цим ресурсом користувався. І не будемо розкидуватись такими образливими словами, як Альфонс і бла-бла. Давайте знайдемо більш таке зважене визначення. Адаптивний утриманець з дуже хорошим чуттям, де тепліше і вигідніше. І оскільки Наталя Денисенко зараз стала також дуже привабливою жінкою, привабливою в контексті, вона нарешті пробилась в перший ешелон українського шоу-бізнесу. Ну, перший ешелон, все це є, звісно, доволі умовно, але враховуючи рівень її пізнаваності, рівень її запро-, залученості, оці ці медійні події, вона навіть на Холостяку відвоювала собі той самий бекстейдж. Да? Тобто Наталя війшла зараз в перший ешелон українського шоу-бізнесу. Вона є такою бажаною, вона є популярною, відповідно, в неї є той ресурс, який, вочевидь, зараз цікавить Юрія, бо йому ж треба десь розміщати свою цю вітринну маскулінність. Бо його якраз, на відміну від Андрія, у якого маскулінність витривала, у Юрія маскулінність вітринна, а вітрину, ну, треба ж десь демонструвати. І от для Наталія, для нього в цьому сенсі дуже сильно вигідна партія. Зараз вони здаються, ну, ніби парою, яка діє по принципу він-він. Вона йому вигідна і він їй вигідний також, бо він дозволяє їй, він є реквізитом в її п'єсі. А її п'єса – це от така, ну, така дуже романтична, дуже популярна, така дуже ангел білий. Да? Але ангел білий, він не може бути самотнім, поруч з білим ангелом дуже класно монтується от якийсь такий псевдомаскулінний чоловік. І, звісно, у Юрія є ота сама бородка, така вікінговська, накачані б'яцухи, да, там такі якісь войовничі тату, але насправді у вікінгів, крім бороди, якихось там войовничих тату, було ще хоробре <laughs> серце.
І була відвага. У Юрія ж є у нас висока адаптивність і <laughs> хороше чуття на ресурсних жінок. І враховуючи це все, я вангую, що дуже швидко Юрій скористується Наталею як трампліном і стрибне кудись в більш ресурсне ложе. Отут у Юрія я не сумніваюсь ні на мить. Хоча ви в цей момент можете починати мені писати, яка я жорстока і зла жінка. <laughs> Значить, ну і давайте тепер поговоримо, да, про контраст тієї самої маскулінності. Коли ми бачимо вітринну маскулінність, яка проявляється в бажанні виглядати, подобатись, позувати, бути прикрасою, бо в тому самому інтерв'ю Андрія є фрагмент вже з нового, з нового випуску «Танці з зірками», де Наталія бере участь. І в цьому фрагменті Юрій вистрибує на паркет, там поздоровляє Наталію, да, тобто вони насолоджуються демонстрацією себе таких от красивих. Тобто в даний момент він виступає прикрасою Наталії Денисенко, але йому це потрібно для того, щоб набити оту саму впізнаваність і аудиторію. Ну і контраст Андрій, витривала маскулінність, який витримує, який бере на себе відповідальність, який мовчить, але мовчить до тих пір, поки правила гри чи справедливість не порушена. Коли справедливість порушена, він починає говорити. І він здатен діяти без сцени. Бо я, прослухавши це інтерв'ю, знову ж таки більш ніж впевнена, якби Наталія не заговорила, Андрій би також мовчав, бо те, що ми чуємо в інтерв'ю про його особисте, він знайшов для себе на зараз, після демобілізації, списання, точніше, да, за, із-за своєї травми, значить, він знайшов вже сенс свого цього мирного життя. Тобто він би не виходив на цю сцену, ну, на сцену таких публічних розборок, якби Наталія зберігала їх домовленість. Ну і тут ще важливо додати, що жінки з такою істероїдно-нарцисичною організацією майже завжди обирають вітрину. Бо істероїд – це демонстративний тип, нарцис, він також дуже демонстративний, він любить бути в центрі уваги, і коли ти в центрі уваги, тобі потрібен різний реквізит, тобі не потрібен хтось такий витривалий і стриманий, тобі потрібен той, хто тобі підіграє. І от поки Андрій в тому мирному житті Наталії підігравав, він цілком вписувався в її картину. Е, значить, чому це не цікаво істероїдному нарцису? Бо, ну, витривалість не захоплюється нею щохвилини. От розумієте драму життя?
Ну і про антилопу з золотим копитцем я вже сказала, що для Юрія вона та жінка, яка знаходиться зараз на, на піку публічності, вона в фокусі уваги, за рахунок цієї уваги і публічності вона має, я впевнена, хороші зв'язки. З цими зв'язками вона поділиться з Юрієм. Вона знаходиться зараз у стадії емоційної ейфорії, тобто вона парить просто, їй вдалося, її, її полювання вдалося. Ну і він, відповідно, отримає доступ до інфополя, бо поки він був там містечковим, <laughs> містечковим золотою молоддю, про нього особливо ніхто не знав, крім того самого Корсуня. Тепер він зараз, он, я вже, бачите, вивчила його ім'я і прізвище, да, <laughs> я вже відрізняю його серед інших маскулінних вітринних вікінгів, да, тобто він отримає своє інфополе, отримає підсилення статусу і ту ж саму красиву картинку. Тобто зараз це, ну, це не союз, це обмін ресурсами. Але враховуючи особливі особливості портретів психологічних їх обох, Наталії і Юрія, я тут ще можу парі приймати на те, хто кого використає і кине. Ну, про зраду давайте ще поговоримо. Про зраду поговоримо без моралізаторства. Значить, зради відбулись тоді, коли Наталія зрозуміла, що Андрій більше не виконує потрібну їй роль у того самого реквізиту, у того самого реквізиту і не дає їй того самого захоплення, яке їй потрібно. Андрій зраджував, відповідно, також своїй першій дружині. Можливо, він отримав від Наталії оту саму таку, знаєте, те саме захоплення, те саме, ну, Наталія вміє, як вона сказала, вона вміє подобатись чоловікам. Можливо, з нею він отримав ту саму ейфорію, якої йому не вистачало в його першому шлюбі. Тобто, да, і в цьому інтерв'ю він прямо визнає, що він отримав свій бумеранг, він не бігає від відповідальності. І оцей м- бумеранг, ну, наслідки, да, він несе. Тобто фінал, висновки. В цій історії немає святих, але є різні способи бути дорослими. І життя, ну, це ж бути дорослим чи зрілим, це ж не про те, що бути ідеальним завжди, і не про те, щоб ніколи не помилятись. Бути дорослим і бути зрілим – це про те, як людина потім обходиться зі своїми помилками і як вона потім обходиться зі своєю відповідальністю. І ми бачимо, що в цій, в цьому трикутнику от Андрій, яка якраз є прикладом людини, яка і помилялась, яка і робила якісь, ну, неприємні чи навіть не гарні вчинки. Але це людина, яка здатна прийняти на себе відповідальність і яка здатна переоцінити досвід для того, щоб його, ну, зробити висновки на життя. Тобто двоє, двоє з цього самого трикутника, ну, на жаль, діють поки що в межах своїх таких звичних сценаріїв. На цьому, думаю, що в мене все. Пишіть, будь ласка, в своїх коментарях, чи подивилися ви інтерв'ю Андрія, що ви про нього думаєте. Я залюбки читаю ваші коментарі. Якщо вони написані в коректній формі і не містять якихось особистих образ чи особистих претензій. Особисті претензії ваші я точно не приймаю, тому що жодних договірних, договірних взаємодій я з вами, в договірні взаємодії я з вами не входила. Так ось, змістовні коректні коментарі на цьому каналі вітаються, всі інші відправляються в бан. З вами була я, психолог Олена Шпундра, і нарешті я зосереджусь на своєму маленькому відпочинку. Пока-пока.